Привіт, друзі! Сьогодні хотів поїхати на барахолку, на торпедо, але вранці був дощ, тому я не поїхав, а він перестав йти десь приблизно об одинадцятій годині, вже не було сенсу їхати. Також хотів і навіть приїхав на Сихів, на барахолку, але тут караулить муніципальна поліція і не дозволяє людям продавати. В мене виникає питання, у нас, мабуть, найбагатша країна Європи, тому що забороняють стихійні барахолки, щоб люди хоч щось собі там на хліб змогли продати свої пожитки або ще щось. Справа в тому, що люди не продукти продають, а просто продають те, що в них вдома є, тому що в країні складні часи. А адміністрація міста чомусь веде себе по-скотськи, можна так сказати. Так що сьогодні без барахолок, сьогодні вам покажу розпаковку. Отримав велику посилку з Віоліті, більше ста моделей машин, танків, літаків. Так що приємного перегляду. Отримав посилку з Віоліті. Тут більше ста одиниць машинок, військової техніки та літаків. Трішки важкувато було нести з пошти. З вигляду все надійно запаковано. Зараз буду розпаковувати та покажу, які там моделі є. Тут серія автолегенди машини, а танки — це російські танки серія. Починаю розпаковку. Щось трішки брудна, треба буде почистити. На жаль, бампера позаду немає. Купував так трішки навмання, тому що по фотографіям не зовсім було зрозуміло, що і як, але машинки приблизно вийшли мені по ціні сто гривень за одиницю. Не дивлячись на те, що я за доставку заплатив п'ятсот гривень. Накладний платіж був десять тисяч гривень. Але зараз розпакуємо, подивимося, що тут є. Бачу, що є невеличкі втрати, наприклад, двірника одного немає. Так, це все китайські моделі, приблизно дві тисячі десятий рік. Як я чув з приводу цих моделей, якщо не помиляюсь, а якщо помиляюсь, то поправте мене, то це колекціонери з Росії, з України вирішили зробити такі моделі колекційні і замовили в Китаї виробництво. І випустили дуже багато моделей разом із журналами.
І моделі, звісно, ті, що в серію не пішли під час Радянського Союзу. Дуже багато різних моделей. Це у нас серія лімузини, траурні, чорного кольору, типу суворі. Так, припилилися машинки. Людина, у котрій я купив, сказала, що це його особиста колекція. Хоча, якщо б він по одній продавав, продав би вигідніше. Коли вперше побачив цей лот на Віоліті, там ціна була, здається, п'ятнадцять тисяч гривень або трішечки більше. Але я вирішив купити, коли ціна опустилася до десяти тисяч. Я зробив пропозицію ціни в дев'ять тисяч, продавець погодився на це. Але мою ставку перебили і торги все одно дійшли до десяти тисяч гривень. Ну, таке буває на Віоліті. Ну, я готовий був віддати десять тисяч якраз нормально. дев'яносто дев'ятка. У мене вона вперше. Щось я трішки підсів під ці автолегенди. Щось в останній час почав їх багато купувати. Звісно, вони продаються потрохи. Колір такий цікавий у запорожця. Нещодавно продав Запорожець дев'ятсот шістдесят шостий, саме радянського виробництва. То, здається, виробництво саме в Києві було. Продав за тисячу триста гривень, що досить непогано. Москвич. Ну, в цілому можу сказати, що моделі в гарному стані. То є деякі моделі, де є незначні втрати. Поки що одну модель побачив там, де втрата заднього бамперу. Це на ГАЗ двадцять чотири. А в цілому в гарному стані. Така зеленого кольору. Пару журналів. Так, колись людина витратила немало грошей на це все. Рафік. Мені нещодавно пропонували Рафік радянського виробництва, але щось не здалося, з людиною не зустрілося. Хоча по ціні домовились. Може, потім ще зустрінемось. Москвич сорок перший. Так, ще багато моделей розпаковувати. Ну так, в цілому моделі в гарному стані. Так що буду виставляти їх в своєму телеграм-каналі. І як знайду час для цього, так і виставлю. Сподіваюся, що виставлю в день публікації цього відео. Зможу виставити. ЗІЛ сорок один нуль чотири. Досить гарна машина.
Міліція, міліція. Така міліція, вперше бачу таку. Фірма та сама. Москвич двадцять один сорок чотири. Такий дизайн малювали, мабуть, уявляючи, що це машина майбутнього. Таке чудна, можна сказати. Машинка. О, Волга в універсалі. Радянські Волги в універсалі деякі досить цінні екземпляри. У мене зараз є сиреневого кольору Волга двадцять четверта, саме в кузові універсал. Ось така у нас, це у нас РАФ. Вперше таке бачу. Катюша. Тут трохи є військової техніки, і мій син хоче її забрати, якщо він компенсує мої витрати. Ви можете сказати, що я жадібна людина, що я сину за гроші <laughs> віддаю. Ну, нехай не звикає, що все на халяву в цьому житті. Тому нехай платить, тим більше в нього гроші є на це. О, яка маленька машинка. Ну, я не знаю, що це за фірма. Кабріолет. Москвич чотириста дванадцять. Мого діда такий був, саме в такому кольорі, тільки трішки світліший, і від часу він посвітлішав. Але саме такий був. Я на ньому вчився їздити, до речі. То, звісно, не іномарка, але піде. Так, що тут? Сімка у нас. У мене є радянська п'ятірка в блакитному кольорі. З рідною коробкою. Також буду виставляти радянські машинки на продаж у грудні місяці, тому що там дуже добре вони повинні продаватися, і буду виставляти їх з однієї гривні без резерву. Це в нас Таврія. Дуже прикольно, раніше не бачив їх. Класна машинка, залишу собі. ВАЗ двадцять один нуль вісім супутник. Знову трішки журналів. Так зрозумів те, що залишилося від машинок. Це у нас автобус такий. Сподіваюся, це відчиститься. Треба серветками, руками не хочу я чистити. Це у нас ЗІЛ сто вісімнадцять. Класний автобус. Четвірочка. Також нещодавно продав двійку радянського виробництва з заводу Саратов.
Продав нормально, не дивлячись на те, що в неї були суттєві дефекти. двадцять один нуль шість жовтого кольору. У знайомого з барахолки є також ВАЗ жовтого кольору, котрий він особисто купував в автосалоні ще в радянського часу, там, в кінці сімдесятих років, і досі на ньому їздить. Звісно, це не єдина його машина, що була в житті, але для роботи в самий раз. Ніва. Трієчка. Трішки брудненька машинка. ЗІС сто десять. Лімузин. Волга зелена. Таку зелену Волгу в упаковці я продав своєму підписнику зеленого кольору. Місця на столі вже не вистачає, так що скоро зроблю паузу, щоб розчистити місце на столі, щоб далі викладати те, що є, а то ще першу коробку не закінчив розкладати. Знову брудна, треба чистити, мити. Далі розпаковуємо. Що це у нас? Москвич? Кім десять п'ятдесят. Навіть не знаю, на жаль, половина бампера відломана. Далі в нас копійочка. Буханка. Досить популярна модель. Точніше, коштує вона трішки більше, ніж інші моделі. Тут видно і по роботі вона непогано зроблена. Москвич чотириста десять. Волга тридцять один. тридцять один нуль два. Також брудна. Ну все, зараз приберу зі стола і далі буду розпаковувати. Продовжую розпаковку. Тут вже в нас танки пішли. Те, що для сина. Ну, танки мені подобаються, як вони зроблені. Хоча їх не рухати, тому що ствол дуже тонкий, з тонкої пластмаси зроблено. Тому вони так, щоб стояти. Але якщо дитина хоче гратися, нехай грається. Тим більше, коли за свої гроші купують, тоді обережніше буде гратися, щоб я менше клеїв частини танків, то час від часу клею. Такий класний танк, прикольний, мені подобається. Так, звісно, зроблено воно дешево, але деталізація гарна. Мені подобається. Бабаха. Також брудна, треба чистити, мити. Можливо, там пліснява трішки на них є. Невідомо, де вони стояли. Ну то нічого страшного. Так, дуло тут слабеньке, тоненьке. Це вже сучасний камуфляж. Що це? Т сімдесят два?
Здається, так. Я не експерт в техніці військової. Хоч я в армії колись служив, але я служив в транспортній авіації. Мій улюблений звук на службі – це реверс літака Іл сімдесят шість М Т. Можливо, це вже останній танк. Треба дивитися в другій коробці. Цей танк прям великий-великий. Я навіть не уявляю, як вживу він виглядав. Щось я бачив схоже, мій син раніше дивився мультфільм «Танки», і там була така гігантська махіна. Саме так виглядало декілька пушок. Я не знаю, це в реалі вона така була. Ну, виглядає класно. Думаю, йому сподобається. Він ще не бачив. Так, танк розпакував. Переходжу до наступної коробки. Продовжую розпаковку. Тут же в нас пішли такі в упаковці. ГАЗ двадцять один, ГАІ, УАЗик, ВАІ. Я не знаю, що це означає. Буханка з рекламою. Ну, ще танк. Буханка, аварійна служба. РАФ, місто Ріга. Штаб. Якась штабна машина. Таксі ГАЗ М двадцять. Швидка допомога. Газелька. Таксі Волга тридцять один десять. Тут же знову такі пішли машинки. Відправник гарно запакував, все добре доїхала. Все чудово.
Швидка допомога. Тільки сказав, що все чудово доїхав, а тут відвалився ліхтарик зверху. На жаль. ГАЗ двадцять два. Тут у нас УАЗик. ГАЗ двадцять перший. Такий незвичний колір. ГАЗ шістдесят дев'ять. Вперше такий бачу. Ну, тут трішки є дефект. Гарно виглядає. Що це у нас за кабріолет? Немає скла спереду. ГАЗ А. Москвич чотириста три. У мене є чотириста три радянського виробництва. Місто Саратов. Це в нас горбатий Запорожець. Оп, оп, оп. Ой, щось таке малесеньке. Що це у нас? ес ем зет ес один ел. Прикольно, малютка. Опс. Трішки відпала криша. Нічого, назад вона ставиться без проблем. Москвич комбі. Також в мене є радянський і навіть не простий, а з олімпійською символікою і в рідній коробці. Москвич сороковий. Здається, в мене є такий в такому самому кольорі. Ретро-автомобіль ЗІ сто один А. Тема навіть ще на місці. Трішки брудна. Це у нас старт. Прикольна модель. Це УАЗик. Причому виробництво радянське. Прикольно. Я раніше бачив УАЗ радянський металевий, а це пластмасовий, можливо, донецьке виробництво, але стан у нього вже такий втомлений. Двоєчка. Колір незвичний. Кораловий колір. У мене була така радянська, саме в такому кольорі. Він вважається нечастим, тому я її продав дорожче. Вже не пам'ятаю за скільки, але якщо знайду, прикріплю скрін з Віоліті. Так, машинки, здається, закінчилися. А ось так виглядає місце після розпаковки. Купа всього навалено. І так, сподіваюся, розпаковка вам сподобалася. На цьому в мене все. Завтра наступна барахолка, так що, можливо, побачимось у неділю. Вам приємного вечора. До зустрічі!